В Національному комплексі «Експоцентр Україна» відбулося урочисте відкриття загальнодержавної виставкової акції «Барвиста Україна», присвяченої двадцятиріччю незалежності. Досить широко представлена продукція і нашої області. В павільйоні номер три можна побачити вироби тридцяти одного провідних підприємств області, які демонструють свою конкурентну спроможність на внутрішньому, так і зовнішньому ринках. Серед них такі гіганти промислового виробництва, як товариство «Фабрика Класум», відкрите акціонерне товариство «Бердичівська фабрика одежі», Житомирське закрите акціонерне товариство «Україна», товариство «Корал», Довбиський фарфоровий завод. В урочистих заходах взяли участь керівники нашої області, голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук та голова обласної ради Йосип Запаловський. Михайло Синьогуб для новин Житомирщини із Києва.